Бла-бла, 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 правда, тільки правда, Боже, допоможи.
Я присягаю.
Ваша честь, я дозволю собі процитувати протокол, складений сержантом Фогарті. На запитання, що сталося, Роксі Харт відповіла: "Я застрелила його, бо він пішов від мене. Гнида." Під цими словами стоїть підпис Роксі Харт. Ви впізнаєте цей підпис?
Так, сер, це підпис моєї дружини.
Дякую. Ваша честь. Добрий день, Амосе.
Моє ім'я Еймос, містер Флінн. Еймос.
Точно, Еймосе. Ви сказали жінки, яка була моєю дружиною. Ви хочете розлучитися з підсудною? З якої причини?
В газетах написали, що вона чекає на дитину.
Але ж це навряд чи є підставою для розлучення. Чи не так?
Але це чужа дитина.
Ви сумніваєтеся, що є батьком цієї дитини?
Так, сумніваюся.
Але ж ви навіть не запитали її, хто батько.
Ні, не запитав. Але ж ви самі сказали мені.
Просто поспіхом зробили висновок. І це ви називаєте грою за правилами? А якби Роксі Харт присяглася, що саме ви є батьком цієї дитини, що вона і робить зараз?
Вона робить зараз?
Так, я присягаю.
Бачите, вона це зробила.